Доброго дня! Продаємо двохкімнатну квартиру в місті Вінниця, район Слов'янка, провулок Наскрізний. Квартира розташована на другому поверсі дев'ятиповерхового цегельного будинку. Є індивідуальне газове опалення, двоконтурний котел та система фільтрації води. Площа квартири 70 квадратних метрів. Простора кухня-студія. Є кондиціонер в кухні та в кімнаті. Та дві роздільних кімнати. В квартирі виконаний якісний ремонт. Залишаються всі меблі та техніка, яку ви бачите зараз на відео. Роздільний санвузол. Та ще одна кімната-спальня. Є також кондиціонер та лоджія. Тихий озеленений двір. Поряд все найкраще для комфортного життя. Вартість квартири 82 тисячі. Запрошуємо на перегляд.